Я хотів попасти в морську піхоту завжди. З самого дитинства мені дуже подобалось море. Я думав, або піти на корабль, або в морську піхоту. Але поняв, якщо попаду на корабль, то там не так сильно буде бойова підготовка, просто буду там палубу мити і знати там якісь корабельні устави. Тому я вирішив з хлопцями, з якими призивався з Вінниці, піти в морську піхоту. Попав я в вісімнадцятий батальйон морської піхоти в Одеській області, в тридцять п'ята бригада. Комбат мій е, дуже круто нас готував, дуже сильно ми пахали, можна так сказати. Але він сказав: хлопці, я вас готую для війни. Ми сміялись з хлопцями, думаємо, та яка війна, зараз закінчиться срочка, підемо додому, собі займаємося своїм життям і нам буде все рівно. Я пам'ятаю, почалось все у нас зранку, ми відправились копати спостережні пункти, вилізли на велику таку висотку, шістнадцятиетажку, і спостерігали за берегом моря. І тут я бачу чотирнадцять Б Д К, бойових десантних кораблів російських. А я питаю свого командира, що робити? Він каже, ну, будемо зараз брати весь удар на себе, якщо вони висадяться біля нас. Краще чотирма е, смертями зберегти життя цілого батальйону. І я таки думаю, класно, такий молодий, але думаю, та ладно, за Україну можна і життя положити. І у мене були новини в телеграми, як час. Тоді в мене теж були новини, щоб дивитись за ними. І тут я відкриваю і дивлюсь, Олешківські піски захоплені. А це настільки далеко від, взагалі від Криму, це десь триста кілометрів, якщо квадратних кілометрів взяти, це триста кілометрів. Я розумію, що це дуже-дуже швидко. Настільки швидко вже просуватися, дивлюсь, вже до Київської області добралися, Чернігівська вже половина захоплена. Я думаю, ого, що це має бути? Я думав, що Україна в будь-якому випадку всі прифронтові області будуть всі захоплені, але я думаю, що втримаємося. Коли почався контрнаступ, почались сильні бої, тому що ми вже під'їхали до їхнього села. Село називається Лозове, Херсонська область. Ми зачистили повністю все, все село. Це було лег, легке дуже село його зачистити і знищити там їх, тому що їх там було не так багато, і вони просто не очікували, що ми вилетимо. Вони навіть не були, просто гудить все, вони нас обстрілюють з артилерії, і вони чекають нас зовсім іншого боку, а ми їм просто з боку залітаємо. Це дуже велика подяка нашому командиру взводу, який був дуже стратегом. На війні саме головне – це стратегія, а не сила. Ми забрали ще одне село і відправились до Андріївки. І це була наша помилка. Нам краще треба було е, остатися в, сел, в селі там, закріпитися. А в тому селі стояло три полка цілих. І на, нас, можна сказати, знищили. Ми зрозуміли, що треба забирати їх всіх і перегрупуватися, і почати новий контрнаступ через декілька днів, через тиждень, щоб відновити сили, щоб нам дали резерви, і ми пішли знову на них. Ми загрузили третю групу, тільки мали її вивозити, і у нас почався дуже сильний обстріл з танків, з артилерії.
І ми всі, виходить, залягли в окопи. Ми кажемо, давайте перечекаємо обстріл і виїдемо, вивеземо хлопців. І тут закінчився більш-менш обстріл такий, не такий сильний. І я виходжу і кажу своєму побратимі, подивись, де там танк. І він тільки розвертається, хоче мені сказати слово, і я вже улетів кудись. Я думаю, що случилось? Я встаю, а я не чувствую вже ноги. Я дивлюсь на ногу, а її вже немає. Я кажу, що чав, ногу потеряв? Він каже, да. Я почав сміятися. Від шоку, напевно, чи що. Я кажу, капець. Просто на інженерних роботах у нас, коли я ще служив в батальйоні, я казав, саме страшніше, напевно, на міну стати. А цей побратим, який загинув, він все життя боявся снайперів, і його вбив снайпер потім. В мене дуже великі були проблеми після війни, мене мама відкачувала кучу разів. Я просто уходив в себе, от я чую просто свист. А свист, як машинка от стирає, свист такий, коли барабан крутиться, дуже похожий, як мінометний обстріл. Я просто чую, і я кажу, мама, зараз буде удар. І вона така хоп, і я відключився, я починаю з нею говорити, а я цього взагалі не пам'ятаю. Я просинаюсь в воді, і вона плаче, рядом сидить. Я кажу, що ти плачеш? Вона каже, ти знаєш, що ти мені тільки що говорив? І вона починає мені розказувати, як я їй розказував про жахіття війни, яке я їй не розказую в трезвому стані, а тут мене відключило, я не знаю із-за чого. Просто це з головою проблеми із-за того, що три рази контузія була. Я з дитинства спортсмен, <clears throat> і я зрозумів після поранення, що спорт дуже сильно допомагає з реабілітацією. Тобто через спорт людина може зрозуміти, що життя на цьому не закінчується, і що без одної ноги можна жити так, як з двома. Пройшло десь чотири місяці після поранення, в мене культя зажила, я лежав в інституті реабілітації інвалідів. І приїхав хлопець зі Штатів, який протезувався і каже, капець, там так круто протезують, протези ідеальні підбирають. А у нас, виходить, так як війна з дві тисячі чотирнадцятого року і не так багато ампутантів, наші взагалі українці, українські протезисти не навчились так добре протези робити, як в Америці. Тому що в Америці Іран, В'єтнам була війна, тобто там протезисти більш опитніші. Я зареєструвався на Протез Foundation і полетів в Америку. І сразу же на наступний день ми вже стали на ноги, щоб ви собі розуміли. Нас завели в клініку, і там самий лучший протезист в Америці, Яков Градінар. І от я можу ходити і займатися спортом на протезі. Моїм хлопцям в тридцять п'яту бригаду потрібен був автомобіль. І я бачив, є хлопці, які на протезах ходять від Карпат до Одеси і по дорозі збирають кошти. Я думаю, треба мені піднятися на Говерлу, але моя помилка була, що це на другому тижні після протезування я піднімався. Щоб це зараз, я би виліз би за пару секунд би на ту Говерлу би. І я е, зробив, організував збір, що я піднімаюся на Говерлу на протезі, а люди донатять хлопцям на, на З С У е, на, на мою карту, щоб я потім купив хлопцям машину. Я, якщо чесно, десь сімдесят п'ять відсотків подолав Говерлу, я думаю, ні, не, не піднімлюсь. Я бачу, хлопці з ногами здаються, я думаю, фух, ні, М-м, надо лізти. Ви що, якщо вони здаються з ногами, то я маю доказати, що на протезах можна.
Міністерство ветеранів е, зробило, е, організувало такий проект «Ігри нескорених», там, де кожен ветеран, військовослужбовець, який отримав травму, може себе проявити і попасти в збірну України. Я думаю, так, треба попасти в збірну України. І просто поїхав і виграв. Все. <laughs> Нема нічого тяжкого. Але це дуже кл- класний проект, реально. Invictus Games це організував принц Гаррі для таких хлопців поранених, які отримали травми або контузії, або поранення на війні, в кого немає кінцівок, і вони через спорт реабілітуються. Їдемо представляти Україну в Дюссельдорф, в Германію. Кстати, з прапором Стрижавської селищної ради. Я воював для того, щоб от жінки такі, як ви, родили дітей, насолоджувались життям, ходили в парк, їли вату солодку зі своїми дітьми і просто не знали про жахіття війни. Дуже багато хлопців, знаєш, кажуть, я взагалі з Могилів-Подільська, чого я маю той Донець захищати? А вони просто, якщо придвинуться, вони дійдуть спокійно до Вінниці і все. Тому я вирішив захищати Україну, бо треба встановити їх там, на тих областях, щоб вони не дійшли сюди, от і все. Для мене патріотизм – це віддати саме цінне, тобто своє життя за своїх близьких і за Україну. Я родився, я не знаю, я дуже сильно люблю Україну. От я не знаю, ну з дитинства я її люблю. І просто, ну все. Я тут родився, вона дала мені освіту, вона дала мені життя. Як можна не любити свою землю?